Друзі, вітаю! Про людей тернопільських, про наш край, про події у ньому у програмі «Тернополяни». І сьогоднішня зйомка відбувається на сцені нашого Тернопільського обласного академічного театру. І не випадково, тому що наш сьогоднішній співрозмовник, він часто виходить на різні сцени. Це Володимир Вермінський, якого ви зараз от через кілька секунд побачите, український співак, диригент, аранжувальник. Про все інше ми запитаємо у самого Володимира. Вітаю вас, Володимир.
Вітаю. Вітаю.
Так от, крім регалій, які я вже назвав, український співак, диригент, аранжувальник, що ще про себе скажете?
Ну, оскільки ви сказали перед тим, що в Вікіпедії немає заслужений артист, то ще заслужений артист.
І депутат обласної ради. Немає, немає.
Ну, це таке, ми не будемо на цьому, скажімо так, акцентувати увагу, тому що сьогодні багато артистів і без звання нормально себе почувають і більш популярні, ніж заслужені.
Треба поправити.
<laughs> Так що це таке, це все вже додаток, як скажемо.
Як так трапилось, що ви стали депутатом обласної ради? В політику пішли?
<laughs> Ну, скажімо так, оскільки я людина активна і не сиджу на місці, тому десь, напевно, мене, ну не напевно, а точно мене цікавить те, що стосується життя наших людей.
Хотіли щось змінювати?
А хотілося щось змінити в першу чергу десь, напевно, в плані культури, десь покращити життя в тій сфері. І десь така в мене виникла думка, можливо, щось допомогти змінити. Але це, я думаю, що ми сьогодні не про політику.
От я хотів сказати, давайте без політики, але не поет, але народився такий віршований рядок у зв'язку з тим, що ви буваєте в Білому домі. Він не лише в раді засідає, а й співає. Давайте краще про спів. Нещодавно був концерт ваш успішний, наскільки я знаю, в обласній філармонії. Збирали гроші для фронту. Наскільки вдало все це пройшло?
Ну, оскільки я цим займався до посади, яку я зараз займаю, так, директора Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, я займався, скажімо так, організацією різних видовищних заходів, в тому числі і своїх концертів, і популярних виконавців, зокрема навіть і балету Сухішвілі, і багатьох інших людей. І в тій кухні варився, так грубо кажучи, тому я розумію, що я роблю, і як воно працює, і так далі. Тому і концерт в драматичному театрі в мене був на якраз 2 лютого на Стрітення.
Ну, десь зовсім короткий термін між концертами, трошки було, можливо, не зовсім доречним, але все ж таки я це робив не заради концерт, заради концерту і не заради якогось збагачення, боронь Боже. Це я говорю вам відкрито, щиро. От, я робив це для 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, першого батальйону другої роти.
Тобто це такий адресний збір, я так розумію.
Так. От. Ну, спочатку йшла мова про те, що їм потрібні будуть FPV-дрони, але потім командування вирішило, що їм потрібен Mavic GI3, тобто з тепловізійною камерою, він значно дорожчий. От, то ми якраз зараз дозбируємо кошти на те, щоб його придбати і передати їм.
Ну, можливо, несподіване для вас запитання, але зараз все пов'язане з тим, що відбувається у наших захисників на фронті під час війни. Глядач у воєнний час, він змінився? Ви це відчуваєте? Якщо змінився, то в який бік?
Відчуваю, я бачу, розумієте, в людей в очах, от, ну, я буваю часто на сцені і бачу ті очі, їхні емоції. Звичайно, що хтось каже, що це концерти сьогодні не на часі, і так далі.
Ну, буває ж таке, правда ж?
Ну, буває і досить часто, бо кожен день ми бачимо кортежі з нашими хлопцями, яких привозять сюди. Тому було би весело, якби не так сумно, але попри все ми мусимо якось відходити від тих моментів тої трагічної ситуації і десь додавати собі якоїсь, ну, скажімо, якогось позитиву, вносити якісь краплі в життя своє і тим самим продовжувати жити, боротися і перемагати, бо інакшого в нас виходу немає.
А ви їздите з концертами, власне, туди, на фронт?
На фронт ні. На фронт не їздив з концертами. Ну, не знаю, чомусь так я тут в тилу більше працюю для хлопців, допомагаю. І я розумію, в чому суть питання. Можливо, треба було б щось таке зробити, тому що тут зовсім концерти по-іншому відбуваються. Тут люди в нас, скажімо, живуть плюс-мінус спокійно, мається на увазі, нічого не літає над нами. Ну, над нами літає, але не прилітає, дякувати Богу. От, і я вам скажу так от, якщо пригадати початок війни і от зараз, от теперішній час, то наші люди дещо заспокоїлися в плані тому, що війна не тут. От, так.
Ну, це факт. Це факт.
От, але є цей момент присутній, який зараз, ви знаєте, напружена ситуація з чоловічим населенням. І я бачу по концертному залу, коли всі квитки продані, а ну, десь чоловік 60 відсутні, хоча вони би мали бути присутні. І в людей так, вони хочуть радості, хочуть розваги, як нормальні люди, так? Але при тому всьому в них присутній якийсь такий, знаєте, така трагічна ниточка така в їхній душі, в очах їхніх, тому що як не в них хтось з дому служить, боронить країну, то хтось з рідних, можливо, з друзів хтось загинув і так далі. Тому це все так переплітається дуже складно, бо коли перша була, скажімо, перша загибель навіть на цьому ж Майдані, пам'ятаєте, так?
Так.
От, це була трагедія цієї країни. А зараз це так.
Сумні події, але реальність.
Так, а зараз це воно так якось все знівельовується.
Ми домовились не говорити про політику, і це не буде політикою, це однозначно, але я мушу згадати про ту команду, у складі якої ви і в обласній раді працюєте.
Так.
Ну, вона ж теж має стосунок до волонтерства. Ось що важливо.
Скажу вам так, що тільки, ні, без командної роботи, без команди ти просто ніхто сам, тому що чи ти на сцені, чи ти де по-любому з командою працюєш, і ця команда, яка озвучує, освітлює, ця команда, яка стоїть поряд з тобою, і всі ті люди, які тобі допомагають, вони створюють одне єдине ціле.
Без команди тут... От бачите, як ви мене правильно зрозуміли. Я сказав, що без політики, і ви говорите про команду, і прізвище не називаєте, я вам дякую за це. Тому що сприйняли би як політичний піар.
Команда наша, так, ми працюємо з перших днів війни. От для мене, я просто в перший день війни не знав, що мені робити, куди бігти, чим я можу докластися і допомогти. Але потім якось так вийшло, що от завдяки тій нашій командній роботі ми змогли організувати волонтерський штаб, де ну, і по сьогоднішній день він працює, так, де ми багато допомогли і допомагаємо далі.
От дивіться, Володимир, спробую навіть так експромтом проілюструвати. От ви коли виходите на сцену, ви ж не тільки співаєте, ви ж і щось говорите, спілкуєтеся.
Спілкуюсь.
Що кажете людям зараз?
Без спілкування це не абсолютно концерт не цікавий. Просто вийти, відспівати. Це одне, ну, можливо, десь моментами шукаю якісь такі от, пригоди з концертів, які, скажімо,
Можливо, оптимізму додадуть?
спогади, які додають оптимізму, якогось там розрядки, якогось там, знаєте, гумору. Ну, всякі моменти. Скажу вам такий один момент, коли в Монастириськ ми приїхали на День міста, і наш музикант, барабанщик, палички забув.
От, ну, і нам виходити на сцену, розумієте?
Ну, прикольна ситуація.
Так,
Барабанщик без паличок.
і тут я бачу, ця, умовно кажучи, сцена вбрана так в березові гілки, такі ось там є. Хрусь, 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 хрусь. Володя, на, грай. От він по сьогоднішній день ті палички зберігає. <laughs> І ми відпрацювали так.
Ви знаєте, Володимир, поділюсь особистим враженням, я коли сиджу в глядацькій залі, ну, немає значення, чи це вистава театральна, чи це виступ співака. Я завжди думаю, що ті люди, які виходять на сцену перед глядачами, вони, крім того, що вони артисти, вони ще й психологи, а надто під час війни.
Так. Дуже, дуже непросто. Уявіть собі, що ну, тут нема що, в принципі, уявляти, коли кожен день ми бачимо і чуємо ті трагічні звістки, і ти виходиш на сцену до людей, і ти повинен щось їм сказати, бо ну, ти виходиш співати, веселити їх ніби, так? Ну, в якійсь мірі. Тому в мене, наприклад, програма побудована була таким чином, що от спочатку було, в мене там пролог був, ну, щодо концерту філармонії, так? Зродились ми великої години, хвилина мовчання, патріотика, кілька пісень, далі все переходить плавно в розважальну програму і закінчується патріотикою. От в мене от така була побудована програма. Були веселі пісні, були танцювальні пісні, само собою, але була присутня, само собою, патріотика, яка додає оптимізму нам, додає віри в перемогу і в боротьбі з москалем.
Володимир, і на завершення, не сприймайте це як таку от несподівану творчу провокацію, але ми записуємо це інтерв'ю, ми ж не приховуємо, ми ж не приховуємо, <laughs> такий формат, ми ж не приховуємо, що ми не в прямому ефірі.
Це вже завершення?
Записуємо цю програму у четвер, 23 травня, у День героїв. Ви можете отак несподівано, виникла в мене ідея, акапельно заспівати, ну, кілька рядків з якоїсь пісні, яка, на вашу думку, ну, підійшла би до Дня героїв, присвячена була героям?
Ну, в мене, направду, дуже багато пісень є з патріотики, тобто це можна було б навіть не один концерт, напевно, би два повноцінних концерти з різною програмою організувати, так?
І все-таки.
Але все-таки, якщо говорити про ті пісні, і, напевно, ті, які саме більше знані для нашої публіки, то це би, напевно, підійшла пісня «Йшли селом партизани», яку я виконую акапельно з залом, який співає і підтримує мене завжди на концерті.
А зараз так коротко можете для наших глядачів?
Акапельно без супроводу, так? <laughs>
Так, спробуйте. Цікаво.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Ну, я не розспіваний зранку ще, тому
Смуток і біль на чолі. Знаєте, от завершуючи нашу розмову, дуже хочеться, щоб менше смутку і болі було у наших людей і тих, хто на фронті. Слава Україні!
героям слава. Ну і хочу
Дякую вам за розмову. Але, будь ласка, якщо ще додати,
ще додати, хочу подякувати всім тим людям, які долучаються, всім тим людям, які розуміють ситуацію і не стоять осторонь нашої боротьби з окупантом. Ну і, звичайно, велика подяка команді і благодійному фонду «Покрова», з яким я співпрацюю, і які допомагають і постійно тримають руку на пульсі.
доєднуюсь до ваших слів і ще раз дякую за розмову.
Дякую. Дякую вам. Дякую.